Водіце – місто-курорт в Хорватії на березі Адріатичного моря. Невелике за розмірами, чисельність населення складає 10 тисяч осіб, але один з найпопулярніших курортів в Хорватії. Перша літописна згадка про Водіце, ймовірно, відноситься до 1402 року. Невелике поселення виникло біля підніжжя гори Романа. Панорама міста та бухти знята з вершини цієї гори. Піша прогулянка на вершину гори вуличками старого міста не займе більше години і не є важкою. В затоці знаходиться невеликий порт, де можна взяти в оренду яхту чи моторний човен для подорожей. Багатоповерхова споруда попереду – це готель «Олімпія», 4,5 зірки. Знаходиться він в парковій зоні міста Водіце. В порту швартуються і більші лайнери, купивши квитки на які можна здійснити подорожі по навколишніх островах, також в національний хорватський парк Крка чи місто Шибеник. Є і інші маршрути. Ну от, один дядечко винайняв собі човна і засмагає, подорожуючи по воді. Далі для тих, хто любить не лише засмагати, а кому також цікаві історичні пам'ятки у місті. Вхід в старе місто знаходиться поруч з набережною. Перша згадка про Водіце відноситься до 1402 року. Невелике поселення виникло біля підніжжя гори Романа, де в природньому резервуарі зберігалася дощова вода. Цей колодязь і зараз існує. Знаходиться він попереду. Колодязь мурований з каменю круглої форми. Поруч знаходиться картуш, де описано історію заснування міста Водіца. Є також декілька старовинних фотографій та фото літопису, де перший раз згадується місто. Трохи далі знаходиться сакральна пам'ятка архітектури міста Водіце – церква Святого Хреста. Зведена церква в 1421 році. Храм є національною пам'яткою Хорватії.
Поруч з храмом знаходиться багаторівнева шатрова дзвіниця з годинником. Архітектурний стиль самого храму скоріше є римська базиліка. В середні віки в місті було зведено фортецю для захисту від турків, і деякі частини цієї фортеці залишилися і зараз. За цей тривалий час з 1402 року тут були різні влади. Спочатку римляни, далі австрійці, ще далі турки. Але найдовшим періодом в житті міста був італійський період. Тому італійська мова тут зовсім не рідкість. Фронтон храму виглядає досить скромно, але і досить естетично. Над вхідним порталом знаходиться велике кругле вікно у вигляді рози. Хоч ракурс не дуже вдалий, але римська базиліка проглядається дуже чітко. В храмі йшла служба, тому інтер'єр храму розглянемо лише від входу. Далі на черзі вулички середньовічного міста. Вони типово дуже вузькі і мощені каменем. Як і в кожному середньовічному портовому місті, тут в фортеці має бути спостережна вежа. Така спостережна вежа є і в місті Водіце. Зветься вона Чоричев Торн і зведена в XVI столітті. Мурована з каменю висотою 10-15 метрів, має балкон. У верхній частині знаходяться спостережні бійниці. Ступаючи бруківкою XVI століття, а вона таки XVI століття, ніби переноситься у ті часи. Судячи з зовнішнього вигляду башти, можна зробити висновок, що нижня частина збереглася в неї найкраще. Реставровано, напевно, верхню частину. З лівої і правої сторони від спостережної вежі збереглися залишки фортечних мурів XVI століття.
Крокуючи бруківкою XVI століття середньовічними вуличками стародавнього міста, можна дуже добре відчути атмосферу того часу. Ось таке воно Водіце. Один з найбільших курортів Хорватії, найпопулярніше місце відпочинку німецьких туристів.